Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні буду готувати підчеревину, дуже смачну закуску за найпростішим рецептом. Ось такий у мене м'ясненький шматочок, спеціально обирала для цього, саме щоб було поєднання сала та м'яса. Потрібно добре почистити і промити підчеревину. Для початку розрізаю напополам. Далі готую каструлю, додаю літр води. На кілограм підчеревини необхідно близько літра води і сто грамів солі. У мене сімсот грамів, тому я беру менше солі відповідно до ваги підчеревини. Додаю лавровий лист, додаю парочку, у мене він невеликий, і близько десяти горошин чорного перцю. Далі відправляю все це на вогонь, щоб маринад закипів. Далі в закипівшу воду, оцей розсіл, відправляю сало. Каструлю я замінила на вужчу в діаметрі, для того, щоб сало повністю занурювалося в цій воді. Далі вмикаю повільний вогонь і готую, проварюю протягом тридцяти п'яти-сорока хвилин. Проварену підчеревину дістаю і охолоджую. Далі готую прянощі, спеції. Це можна робити за смаком. Що додаю я? Дві чайні ложки коріандру злегка подрібнила. Зовсім трішки чорного меленого перцю, паприка, дві чайні ложки такі повні зверху. Можна брати копчену або поєднувати солодку та копчену. Далі пропускаю через прес три зубочки часнику. І далі додаю трішки олії, щоб ця суміш стала схожа на пасту. Далі змащую, змащую наші смачні шматочки з усіх сторін.
Далі ось кожен шматочок окремо для зручності загортаю у фольгу. Можна загорнути у пергамент. Далі відправляю до холодильника. Краще це робити на ніч. За цей час ці шматочки добре поєднаються із спеціями і будуть одним цілим. Покажу вранці, що вийшло. На наступний день. Підчеревинка виходить просто смакота, ніжна-ніжна, нарізається дуже легко, ну, звичайно, тому що вона проготувалася, пахне дуже смачно, поєдналася з усіма спеціями, дуже смачненько виходить та поживно.
На кожен день.
Додаємо цибульку чи часничок і вживаємо із насолодою. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!